Дивіться, нема. Просять дівчата, диви, жінки, всі. Ой, ну добре, добре. Добре, друзі, давайте беремо Дарино по парам, по парам стаємо. Хлопець, дівчина, хлопець. Треба хлопець, дівчина. Блін, ну хло... ну я знаю, що всі на війні, але ж дивіться, скільки стоїть. О, є. Дуже легко його танцювати, друзі. І він дійсно повертає здоров'я і, і не тільки тілесне, духовне, а й чоловіче. Тому давайте, хто має проблеми, всі танцюйте з нами. Все одно танцюйте. Дорогі друзі, дивіться, поки люди збираються, я вам розкажу, що... Е, е, ой, і дітвора теж танцює. Це не зовсім дитячий танець, ну нічого, танцюйте. Я тут таке розказую. Дивіться, е, команда «Голуб». Отак, всі позиції стали. Е, молодий чоловіче, ви фотограф, тоді або в коло, або, або беріть танцювати. Голуб робиться отак. Перекручуємося один раз. Голубка отак. А є команда... Дивіться, один раз, один раз. Дивіться, друзі. Команда «Голуб» один раз. Перекрутилися. Так. Є команда «Голуб» подвійний, відповідно, двічі, потрійний тричі. Команда «Голубка» це отак. От. Голубка крутить один раз тільки. Бо є голубка подвійна, відповідно, два рази. І це все на ходу. Команда е, «Голуб» неправильно стоїть. Раз же ви вчитесь танцювати, тоді вставайте з цього боку. Поїхали. Всі інші команди, команд дуже багато. Є команда АВНЦ, дивіться. Команда АВНЦ це означає, що ми розвертаємося в інший бік. Протилежний, так. Ну, будемо по ходу вчитись. Це майстер-клас. Готуйтеся, друзі. Поїхали! Повільно йдемо. Йдемо. Просто йдемо, йдемо. Під ноги ніхто не дивиться, але йдемо, да, да, да. Ніби накульгуючи. На ліва нога, ліва. Наступаємо на ліву. Команда «Голубка». Один раз, молодці. Долучайтесь до нас. Йдемо, дітки, в колі, в колі, діти. Команда «Голуб» подвійний. Два рази отак. Молодці. Молода пара долучилась до нас, ідемо вперед. Хоп-хоп. Команда «Голуб» бере голубку за плечі. За плечі. За плечі. За плечі. Голубка бере сусіднього голуба за плечі. Дивіться, дітки, долучайтеся, долучайтеся. Беріть голуба за бік. Да, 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 отак. Команда Оберне в інший бік. Оберне. Поїхали. Оплески. Ні, ні, не, ви, ви танцюєте. Оберне. Беремось за руки. Оберне. Увага, всі голубки йдуть всередину кола. Куме друга. Голубки в інший бік. Голубки, голубки в інший бік. За руки, за руки беремо. Оберне! Голуби стоять, стоять, голуби стоять. За руки візьми, взяли всі. Піднімаємо руки догори, голубки шиють. Підтримуємо оплески, хто ловить витрішки. Тепер голубки йдуть всередину кола. Беруться за руки. Піднімають руки догори. Голуби шиють. За руки, візьміться за руки. Вперед! Оплески! Кожний голуб бере свою голубку.
Ей, ей, хлопці, забирайте, забирайте звідси. У нас тут традиційна орієнтація. Обережно. Оберни!
Данило, трошки швидше і о, наступна. Ре, ре.
Хоп, гей! Голуб бере голубку на руки! Молодці, молодці! Голубка бере голуба на руки! Я жартую, я не треба, не треба. Хватить, пускай, не танцюємо, добре. Беремось, беремось за руки. Команда гусаком. Так. Хоп, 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 оберни! Молодці! А тепер капуста. Тримайте руку. Ой, обережно. З нами діти, обережно. Є команда голубки вуркочуть так. Ой, гарно. Голуби вуркочуть. Розплітаємо капусту, руки ніхто не відпускає. За нами обережно, не поспішайте. Не спішіть, не спішіть. Оплески! Кланяємося нашим дівчатам, глядачам отак, кланяємося. А тепер кланяємося музикантам, розвертаємось. Тричі цілуємо свою голубку. Оплески! Дякуємо!